Тисни вподобайку, пиши коментар та підпишись. Саудівська Аравія може стати наступним покупцем американських винищувачів F-35 від компанії Локхід Мартін. Адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість продажу до 48 таких літаків королівству. Це рішення стане важливим зрушенням у політиці Вашингтона, який раніше не погоджувався постачати ці стелс-винищувачі арабським державам через побоювання порушити стратегічний баланс щодо Ізраїлю. Як повідомляє агентство Reuters з посиланням на два анонімні джерела, уряд Сполучених Штатів розглядає схвалення угоди напередодні візиту наслідного принца Мухаммеда бен Салмана до Америки. Під час поїздки, запланованої на 18 листопада, принц має зустрітися з президентом Дональдом Трампом. За даними інсайдерів, Пентагон уже дав попереднє схвалення проєкту після кількох місяців внутрішніх обговорень на високому рівні. Згідно з інформацією одного з цих джерел і посадовця зі Сполучених Штатів, Саудівська Аравія зробила новий офіційний запит на придбання F-35 ще на початку поточного року, звернувшись безпосередньо до Трампа. Джерела зазначили, що угода просувається в системі погоджень, але перед остаточним ухваленням потребуватиме додаткового схвалення урядового кабінету, підпису президента та повідомлення Конгресу. Якщо продаж відбудеться, це стане надзвичайно значущим кроком для американсько-саудівських відносин. Раніше, попри зацікавленість як Саудівської Аравії, так і Об'єднаних Арабських Еміратів, Сполучені Штати відмовлялися експортувати винищувачі F-35 будь-яким країнам Близького Сходу, окрім Ізраїлю.